Ось з цього ставка буквально фурами вивозять пісок. Люди кажуть, що все це відбувається незаконно. Конфлікт з підприємцем розгорнувся не на жарти. Жителі села Бирлівка Бершадського району скаржаться, що неподалік від їхніх будинків зі ставка качають пісок. Через це, кажуть, руйнуються їхні будинки. Люди в розпачі.
Вибирають землю, о, і цей плавон йде, і хата сідає. І мене хата повністю вже сідає. Там, де я візьму гроші відремонтувати хату? У мене ж хата була хороша.
Викачують пісок, миють пісок, воду витягують. Бурмашина ця, що миє пісок. Дребіження йде почви, землею почви. І розсипається, ну, хата рушиться, хата. То обійдеться около п'ятнадцяти до двадцяти тисяч, щоб мені зробити, щоб підстановити хату, підселити повністю, щоб її вона не впала на голову.
Вони ж качають, вони качають, воно ж стікає, стікає, воно звідки стікає? Воно стікає з-під хатів.
У басейновому управлінні водних ресурсів річки Південний Буг кажуть, що на видобуток піску зі ставка повинен бути відповідний проект.
Порядок і місця цих робіт, вони визначаються окремим проектом цих робіт. Цей проект обов'язково має, згідно цієї ж вісімдесят шостої статті Водного кодексу, погоджуватися із місцевою державною адміністрацією обласною, органом навколишнього природного середовища, це з місцевих органів влади, а з центральних це Держгеонадра в Києві знаходиться і Держводагентство. Тобто на місцях геологічні служби і водогосподарські організації ці проекти не погоджуються. Державна екологічна інспекція лише з дозволу Державної екологічної інспекції України, яка знаходиться в Києві, а то і Кабінету міністрів, має питати дозвіл на кожну перевірку. Ну, здається, на моїй пам'яті в Вінницькій області, відколи почали ці мораторії на перевірки діяти, ще не було дозволу.
В які органи влади потрібно звертатися людям у цій ситуації, ми вирішили дізнатися у юриста.
Якщо е, дане питання загрожує е, життю, здоров'ю людини, а також е, питанню збереження її майна, в тому числі і будинків, в першу чергу люди мають звернутися до правоохоронних органів. Це може бути написана заява до відповідного міського або районного відділу міліції, а також можна написати до прокуратури. Також про дані факти невідкладно необхідно інформувати органи місцевого самоврядування, оскільки вони є уповноваженими надавати відповідні консультації, а також вони слідкують за порядком використання надр та природних ресурсів.
Зараз ми знаходимося біля прокуратури Бершадського району. Маємо дізнатися, чи зверталися люди із заявами про незаконне вивезення піску зі ставка біля села Бирлівка. Дізнаємося реакцію прокуратури.
Журналісти Vlasno info. Скажіть, будь ласка, прокурор є на місці?
Немає.
А чому немає? У нього сьогодні прийомний день.
У Вінниці на виїзді, да. На семінарі.
І взагалі, скажімо, дозволу на проведення зйомки в своєму кабінеті я вам не давала. За межами населеного пункту села Бирлівка дійсно мав місце вказаний факт, і прокуратурою району вже спрямовано обвинувальний акт до суду для розгляду. За обвинуваченням особи у вчиненні злочину, передбаченої статтею двісті п'ятдесят чотири Кримінального кодексу України, як безгосподарське використання землі.
Юрист Олексій Мусіровський дещо по-іншому кваліфікує цей злочин за іншою статтею.
На мою думку, доцільнішою в даному випадку є інша стаття, а саме стаття двісті сорок Кримінального кодексу України. Вона звучить наступним чином, а саме, порушення встановлених правил охорони надр, якщо це створило небезпеку для життя, здоров'я людей чи довкілля, карається штрафом від трьохсот до шестисот неоподаткованих мінімум доходів громадян або обмеженням волі на строк до двох років, або позбавленням волі на той самий строк.
Тим часом обурені люди зібралися під прокуратурою. Кажуть, що такі збори в них кожного тижня прийомний день прокурора. Скаржаться, що саме в цей день чиновник постійно виїздить у справах. Тому навряд чи їх порадує те, що й сьогодні його немає.
Куди ми не зверталися, тільки пісок вивозиться, продається. Вже, мабуть, зараз документів не зробили, це вже законно робиться. Но на протязі двох, навіть трьох років він вивозився, ну, без ніяких документів.
От, ми вважаємо, що це призведе до екологічної катастрофи, тому що забирається пісок плавуновий гідромеханічним способом, тобто тягнеться із-під наших будинків.
І прямо з подвір'я той самий пісок пішов, обвалилося назад, понімаєте? Це так само може піти хата, і моя, і їхня. Больно, і до кого ми не зверталися вже, вроді би, і, і гроші складались вже, і адвокати, і безполезно, куди не стукаємо, ноль. Вони праві.
Аби з'ясувати обставини, ми вирішили звернутися до Бершадського районного відділу міліції. Можливо, тут журналістам будуть більш люб'язні.
Здрасте, ви до кого? Ви до кого?
До начальника.
А ви до кого?
Всі, всі до начальника. Коментарів не брати.
А з якого приводу? То почекайте, з якого приводу? Начальник коментарів не дає. В управлінні О М В С Вінницької області є відділ з зв'язками з громадськістю.
Люди у відчаї кажуть, що влада не реагує на їхні звернення, тому вирішили йти усім селом і говорити безпосередньо з власником підприємства, що видобуває пісок.
Я боюсь, що не провалиться разом з хатою, мене я сама, я сама сама дітьми.
Машины идут по сорок тонн груженные. Через полгода дороги в селе не будет. Они ее развалят просто этими машинами.
Це Лободовський, от, і вони, вони відправили цю бумагу, що вони в цьому році була перевірка екологією і ніяких порушень не виявлено.
А хто ні ми не бачили, і оказується, я ви не бачили.
Я прийшов, зібралися люди, я зайшов в сільську раду, я сказав, поки не буде всіх документів, поки не буде все правильно, я робити не буду. Так було.
Ну так, так.
Новий власник підприємства Валерій Іщенко стверджує, що працює в межах закону, адже кримінальне провадження відкрите не на нього, а на попереднього власника. Каже, що готовий співпрацювати з громадою.
В прошлому році, коли ми ще починали роботу, я людей попросив, давайте визвемо спеціалістів, щоб вони е, до початку роботи зафіксували руйнування, ви, визначили, від чого це може бути, і після того, як ми, після того, як ми почнемо робити, якщо це е, якось е, впливає, наша робота впливає, тоді ми по-другому будемо до цього питання відноситися. Ніхто на це не пішов. Люди тоді відказалися.
Люди розійшлися по домівках, однак проблема руйнування будинків залишилася невирішеною. Як діяти далі, радить юрист Олексій Мусіровський.
В рамках кримінальної справи у відповідності до статті сто двадцять другої Кримінально-процесуального кодексу України потерпілі особи мають право звертатися до суду та ініціювати перед судом питання про відшкодування матеріальної шкоди. Також зазначаю, що в даному випадку не сплачується судовий збір.
Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».